Шукайте Бога, всі покірні серцем. Алілуя, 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 алілуя. Сьогодні не робіть закам'янілими серця ваші, але слухайте голос Господній. Алілуя, алілуя, алілуя. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Того часу почав Ісус докоряти містам, у яких сталося найбільше Його чудес, за те, що вони не покаялися. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Витсаїдо! Бо якби в Тирі і Сидоні сталися ті чуда, які сталися у вас, вони вже давно покаялися б у волосяниці та в попелі. Так ось кажу вам, Тиру і Сидону буде легше в день суду, ніж вам. І ти, Капернауме, хіба до неба будеш піднесений? Аж до аду опустишся. Бо коли би чудеса, що сталися в тобі, відбувалися в Содомі, він існував би донині. Так ось кажу вам, що землі Содомській легше буде в день суду, ніж тобі. Це є слово Господнє. Слава Тобі, Христе. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогенькі любі в Христі, дорогі парафіяни, брати і сестри, в сьогоднішньому Божому Слові ми чуємо таке повчання від Ісуса Христа про покаяння. Покаяння, покута, навернення – це є такий певний або впевнений крок людини, котра, перш за все, що робить? Усвідомлює собі ситуацію свого життя. Ми кажемо, що навернення – це з чогось поганого до доброго. Але навернення теж може бути з доброго до кращого.
Або з чогось несвідомого до свідомого. Найчастіше, очевидно, навернення – це від гріха до ласки Божої. Але цей крок людина завжди ставить тоді, коли набагато раніше робить ще певні такі, можна сказати, обов'язки або праці в своєму житті. Це свідомість, це признання того, що я міг бути чи могла бути неправі. Це те, що я собі починаю пригадувати, прислуховуватись ще раз до того, що мені інші люди підказували, говорили, радили. Починаю шукати Слова Божого, де Господь до мене промовляв в житті. Починаю теж порівнювати, бо дуже часто ми, люди, через порівняння певні речі оцінюємо, що було краще, що було гірше, що вигодніше, практичніше, що більше таке придатне в житті. Робимо це через порівняння. Порівнюємо вчорашній день і сьогоднішній, порівнюємо наші минулі поступки і сьогоднішні, щоб такими поступками потім далі жити в завтрашньому дні. І це все закінчується рішенням, чи децизія, таке міжнародне слово, рішення. Ми вирішуємо, як хочемо далі жити. І що цікаве, навіть погане рішення, воно теж є якоюсь задачею для людини. Але ми свідомі того, що це на короткий час, або що це приводить нас до якоїсь загибелі. Але рішення в добру сторону Костьол в своїй християнській традиції називає метаноя, тобто мінянка така в голові, міняємо думку, настанову, прагнення, очікування, те, що фантазією називаємо, то стає реальним. І це є метаноя, зміна нашого мислення, нашої свідомості. І тому сьогодні Ісус в одинадцятому розділі, святий Матей нам записує, каже до нас про ці порівняння. Є Тир, Сидон, Содома, ми знаємо це зі Старого Завіту, що сталося, що це місто було сіркою спалене, дощем сірчаним, і Лот виходив з цього міста, дружина хотіла подивитися, що це таке насправді відбувається, і стала таким стовпом солі, стала мертвою, тому що людина не може витримати цього покарання.
А Бог хоче нас від наслідків гріха зберегти, хоче нас простити і відвернути від цієї кари, яка є логічна і натуральна, яка залежить від гріха, тобто послідовність гріха. І тому Ісус сьогодні каже, якщо би в цих містах відбувались такі чудеса, вони би вже давно навернулись. Тобто це означає, що ми вже на добрій дорозі, що нам вже краще, ніж там в Содомі, Гоморі, в Тирові, що ми маємо кращу ситуацію, але цю ситуацію потрібно не втратити. Це є наше завдання. Це є дуже важливе, щоб цей такий мир Божий в нашому серці зберегти, але теж розвивати, щоб він далі тривав. Так як вазон, він є дуже гарний в якомусь горщикові, але якщо занедбати його, то він, очевидно, зів'яне і пропаде. І те, що гарне, воно мусить бути підтримуване. Таким найкращим, що ми маємо в житті, це є наша душа безсмертна, яку Господь нам дав, і ми маємо підтримувати її життя, щоб вона перейшла в вічне життя. Тому цей момент Євангелії, про який ми сьогодні читаємо, дає нам ще раз змогу усвідомлювати собі те, що в нашому житті є найважливіше, те, що є Боже, спасенне, вічне, і щоб ми за цим йшли і теж давали приклад іншим людям, які можуть вибрати добро в своєму житті, а якщо живуть цим добром, то вибрати те, що краще, те, що Бог пропонує. Амінь. Слава Ісусу Христу!